З такого складу зробили таку кімнатку, коридорчик. Ту плитку подоклеювали, тут куски і повністю плінтус кругом. Це під кирпичик зробили. Того. Імітація балка була бетонна, ми зробили імітацію кирпича. Зараз покажу туалет, доробили теж. То всю сантехніку поставили. Умивальник, зеркало. Отаке зеркало з підсвіткою. Бачка теж поставили, воно таке все компактне. Тепла підлога тут. Душика поклеїли все. Все стекло зробили. Вон теж вентилятор поставили. Не було, вибили на вулицю. Світло зверху. Все посиліконили тут того. Тут все прозорим силиконом кругом, тут його силиконом теж, щоб вода збігала. Відстойник. Так що таке то стекло. Двері теж обробили. Тут нічого не було, ми то все подоробляли. На таке воно. Зараз покажу ще зал. Ще таке воно зал. Тут світло. На кирпич поклали, звісно, халтурно. Але захотіли такий стиль. То теж. Це готова цегла, а це ми імітацію, бо це балки були, а імітація кирпича поробили. Балка була завалена, то ми її подоробляли. Кондиціонер є. Тут так само о, імітація балки. Настояща вона.
Кришка. Туди назад, щоб закривати. Тут ось такі світильники, бойлера теж поцепили. Вон підоконник з плитки поклеїли. Теж імітацію знизу кирпича зробили. А тут таке о. Кришечка, люк, це все зварилося. Це все зварено, повністю зварили під плитку. Отак тут. Трубу все поприцеплювали. Тут о, теж на вулицю ще крана випустили, щоб була. Там може не видно. Так що таке тут? Така кімната десь двадцять чотири квадрата вроді би. Тут велика теж двері, вон тепла підлога. Тут тепла підлога. То все, проводку провели наново все. Тут вот теж тепла підлога во, в трьох місцях. Ну, таке було підсобне приміщення, от так зробили, щоб на цей, щоб воно було. Так воно все зафугували, почистили плитку. Що таке? Кришку теж зварили з металу і утеплили його піно, піноплексом знизу, щоб не було холодно ставати на неї. Так що три вікна. Ще хочуть з вулиці утеплення зробити, бо ми балки утеплили вон піноплексом. Так що таке то приміщення. Да, от коси поробили, дуже гарно дивиться з того, з тієї цегли і на вулицю туди. Там ще є альтанка. Так що отак по імітацію все зробили. Ну, це з вулиці поставили, щоб воно має тако все утеплитися. Ну не знаю, коли вони там весною хочуть.
І тут теж тепла підлога. В ванну йде теж тепла підлога. Тут ще маємо повішати ручну косушку на електрику. Включити вентилятор, світло. Так що таке то.